От я проходжу з новими обличчями, з новими іменами і заходжу на четверту митницю.
Цього року всі наші учасники представляють уривки за текстом литовської драматургині Біруте Капустінскайте «Терапії». Давайте одразу перейдемо до перегляду першого уривку.
Всі далекі родичі, як тільки дізналися, одразу побігли тебе провідати.
Ой, поглянути на того смертника і в їхніх очах бачиш радість, що слава Богу, це не зі мною.
Коли ми підійшли до створення уривку, хотілося зробити інтерпретацію історії, виокремивши пікові точки, які найбільше висвітлюють всю цю історію, як ми її не звикли бачити.
Kiss all the pretty one goodbye. Give everyone a penny that cry.
Мені простіше, коли він просто не знає.
You can throw my tranquil pills away.
Прийде час, каже.
Якщо мені так пруть ця естетика чоловічого тіла, тих янголів, тих якихось три, то ну, я буду це робити по-різному, але... <laughs> Ну.
Дівчата, готуємося до балу!
Неймовірний кайф, коли ти задаєш напрямок і бачиш, як майстерно і круто кожна з акторок починають іти, і ти просто, типу, трошки підправляєш, бо це вони створюють.
Мені хотілося в ній передати про свободу, про рух, про, про марш.
На консиліумі будемо шукати нове лікування. Вирішуватимемо, що робити далі.
Очевидно, що лікування вам не підійшло.
Вічно чимось незадоволена.
А чим я можу бути задоволена тут?
Ми тут всі в одному стані. І тоді всі мають бути незадоволені.
Мені важливо було показати саме цю замкненість цього циклу, що через самотність створюється щось нове більше, ніж ти сам.
Кажу, мені все одно на ваше вибачення. Мені абсолютно плювати, що ви вибачаєтесь, бо мені треба на хімію терапію.
Те, що ви ділитеся такими історіями, це вже крок до світла. Навіть у складних темах, як рак, ми можемо знайти моменти, що приносять нам трохи полегшення і тепла.
джі пі ті-чат такий мертвий, неемпатичний, і глядач. І на цьому контрасті людей і технології дуже хотілося б знайти десь цю серединку і показати людям, що іноді, можливо, краще ввечері не у джі пі ті-чата розпитувати про свої травми, а все ж таки подзвонити комусь з рідних, близьких.
Знаєш, мені здається, найбільша хвороба в світі, що люди почуваються некоханими і непотрібними.
The idea was to not enlighten just the five, six, seven, four patients, rather than to show the um, bigger cartu, <laughs> the bigger picture of uh, what is going on in and out of a hospital.
А за жінкою жіночка, а за жінкою жіночка, а за жінкою жіночка, от і кінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще жіночка, а за жінкою жіночка, а за жінкою жіночка, ось і скінчився ліс.
Я бачу потенціал вистави, але я хотів би тоді попрацювати більше з текстом, наблизити його на, ну, на сьогодення.